Прямо зараз Україна під масованою атакою. Атаковані Одеса, інші міста, летить реально і на Кропивницький, і на Київ летіло, і на захід України. І прямо в цей момент, от в цей момент, коли от вся червона мапа, коли ми розуміємо, що Україна щось має з цим робити, я отримую дзвінок. І телефонує мені якась тітон, тітонька з Академії нікому не потрібних наук. Тут а, зашифрована назва цієї академії. І каже: Сергій Миколайович, це вона бачить, що е, я беру участь до них, в них в конференції, там написано проректор університету, там написано доктор наук, там написано професор. Я вибачаюсь, це не ті професори, які вами керують, тітонька, які вами керують з плагіатами, там, з усім, з усім добром, з усім написаними вами дисертаціями по всій Україні, да? Захищеними псевдофейковими кандидатами і докторами науки. І ось ця тітонька мені каже: Сергій Миколайович, а ви не хочете змінити назву теми, бо вона виглядає як публіцистична, більше для газети і для хайпу. От на слові хайп я зрозумів, що розмови далі не буде. А теза, тема в мене звучала так: вища освіта в Україні, яка вартість чужого шляху. Я хотів на конференції перед, як я думав, вченими Академії нікому не потрібних наук підняти питання про те, а чи відповідає наша освіта ринку праці. Бо часто ми беремо із заходу норми освіти, не відповідаючи на питання про те, а який у нас ринок праці, а чи будуть ті люди, які навчені по європейським стандартам, мати роботу в Україні. Адже, давайте будемо чесними, ринок праці відрізняється. Я хотів оце питання підняти. Ну, виявляється, це хайп. Хайп думати про майбутнє України, хайп думати про те, де будуть працювати завтрашні випускники. Це головне, що не хайп сидіти тітонькам в академії нікому не потрібних наук за принципом тихіше сидиш, довше просидиш. Знаєте, вони там сидять ще з часів Радянського Союзу. У нас декомунізували все, що тільки де можна декомунізувати, а от чомусь академії не декомунізовані. І ось там сидять перелякані тітоньки, які бояться назви, назви, назви. Тим паче бояться, щоб прийшов молодий чоловік і виступив, і похитнув їхнє сонне царство. От е, оці дві події, які синхронізувались, обстріл України і оця розмова, а, мені дають багато для роздумів. Я сьогодні про це запишу відео в Ютубі, але якщо дуже-дуже коротко, ми з вами ніколи не виберемося з тієї ями, в якої ми живемо, тому що в нас радянське, капіталістичне, ліберальне і автократичне все в одному котлі, а воно не вариться. Це поганий рецепт для європейської країни. Бережіть себе, ну а конференція.